Всім привіт! Вас вітає ПластовийВишкільнийЦентр. І це наша постійна рубрика на нашому каналі, де ми беремо інтерв'ю в голів осередків та станиць пласту Київської округи. Сьогодні ми завітали в неймовірно прекрасне місто Кагарлик.
Привіт, мене звати подруга Марина. Так сталося, що я познайомилась з чудовою дівчиною, яка потім стала моєю виховницею. І це трапилось в місті Кропивницькому. Поїхала за кордон, а в Шанхаї я теж знайшла пластунів, теж створили шанхайські дракони, називаються.
Клас, дуже цікаво.
Та навіть в Китаї можна створити пласт, якщо захотіти.
Я хотіла тебе про Кагарлик попитати, але вибач, розказуй про Шанхай тепер.
А, та, але тут бачиш...
Кропивницький, Київ, Шанхай. Яким чином тут виявився Кагарлик?
А ми з чоловіком взагалі жили в Вишгороді.
А, там ще був Вишгород.
Коли я приїхала до Кагарлику, відчула справді бажання щось створити для спільноти. Ми набираємо дітей, хто хоче, приходьте до нас, подивіться. Все може піти не так, якщо в когось поганий настрій.
Поради людям, які хочуть створити осередок.
Можна поговорити уже з активними людьми, які уже щось самі роблять.